Добрий день, малята! Сьогодні я хочу розказати вам про зимові розваги. Зима – це час казок, снігу і веселощів. Як тільки випадає перший сніг, усі діти поспішають на вулицю, щоб гратися і насолоджуватися зимовими радощами. Однією з найулюбленіших розваг взимку є катання на санчатах. Діти збираються разом, беруть свої санчата і шукають високу гірку. Як весело мчати вниз, відчуваючи холодний вітерець на обличчі. А потім разом тягнути санчата на вершину, щоб знову спуститися. Інша цікава зимова гра – це ліплення сніговика. Для цього потрібен пухнастий сніг і трохи фантазії. Спочатку діти скачують три великі снігові кулі. Одну для тулуба, другу для голови, а третю для основи. Потім знаходять морквину для носа, камінчики для очей і гілочки для рук. Сніговик виходить дуже смішним і стає справжнім другом для дітей. А як весело гратися в сніжки! Діти розділяються на дві команди і починають битву. Сніг летить у різні боки, сміх лунає по всій окрузі, але головне – бути обережними, щоб ніхто не отримав удару сніжкою в обличчя. Ще одна чудова зимова розвага – це катання на ковзанах. На замерзлому озері чи спеціальній ковзанці діти вчаться стояти на ковзанах і робити перші кроки. Хоч спочатку це здається важким, але з часом вони починають ковзати все краще і краще. Не можна забути і про зимові прогулянки. Одягнувшись у теплі шапки, шарфи і рукавички, діти вирушають у парк чи ліс. Там вони можуть спостерігати за красою засніжених дерев, слухати, як скрипить сніг під ногами, і годувати пташок. Зимові свята всім дарують багато радощів. Діти прикрашають ялинку, чекають на Святого Миколая з подарунками. А ще всі разом співають колядки, грають у веселі ігри і смакують солодощі. Зима – це дивовижна пора, яка дарує дітям безліч можливостей для розваг. Головне – тепло одягатися і не забувати про безпеку, щоб кожна прогулянка приносила лише радість.